Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. До речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, посилання на нього я залишу під цим відео. Сьогодні ми продовжуємо наш фітнес-марафон. Я вам так скажу, якщо ви дійшли до цієї точки, то ви вже молодець. Я вам точно кажу, що ви дуже цілеспрямована людина і даю вам 90%, що ви пройдете цей марафон до кінця. Сьогодні я приготувала для вас тренування на все тіло з додатковою вагою. Ми будемо використовувати невеличкі гантелі. Якщо у вас немає гантелей вдома, нічого страшного, ви можете використати дві півлітрові бутилки з водою. Якщо їх немає, можете використовувати будь-який інший предмет побуту, який може вам дати додаткову вагу. Якщо вам складно, ви відчуваєте, що це занадто, можете виконувати всі вправи без додаткової ваги. Це теж нормально. Ну що, ви готові попрацювати? Переходимо до тренування. Перша вправа – присід з виведенням рук вперед. Присідаємо, руки виводимо вперед, опускаємо і встаємо, стискаємо сідниці. Тіло вперед не нахиляємо. Вагу тіла тримаємо на п'ятах. Руки підіймаємо плавно за рахунок роботи дельтоподібних м'язів. Не поспішайте. Погляд спрямовуємо вперед. Під час присіду коліна розводимо в сторони. Закінчили. Далі присідання у випаді із підйомом рук вгору. Права нога попереду, руки підіймаємо вгору, опускаємося вниз, одночасно руки підіймаємо над головою. Руки згинаємо, ліве коліно не ставимо на підлогу. Коліно правої ноги не виходить за носок. Дихаємо. Видихаємо, коли підіймаємося з випаду. Контролюйте положення лівої стопи, опора на носок. П'ята не змінює свого положення при виконанні вправи. І останній раз. Молодці! Тепер зробимо на іншу сторону. Ліва нога попереду. Присідаємо, руки над головою. Підіймаємось і згинаємо руки. Тепер проконтролюйте свою праву п'яту. Вона залишається на місці, опора на носок. Не поспішайте. Відчуйте, як працюють м'язи стегон, сідниці, плечі, прес. Тулуб тримаємо рівно. Закінчили. Ноги на ширині плечей, гантелі лежать на підлозі.
Опускаємося в присід, підіймаємо гантель, потім іншу, почергово повертаємо гантелі на підлогу. Кожен раз поглиблюємо присід. Нахил тулуба вниз виконуємо з прямою спиною. Вага тіла зосереджена на п'ятах та зовнішній частині стопи. Не підіймаємось, працюємо в нахилі. Я знаю, як зараз починають палати стегна та сідниці, але ми виконаємо вправи до кінця. А тепер вистрибування з присіду. Присідаємо і стрибок вгору, руки опускаємо. Присіли і стрибок вгору, руки опускаємо. Присіли і стрибок. Не забувайте про дихання. Коліна в сторони, коли опускаємося в присід. Виштовхуємо себе вгору п'ятами, щоб краще задіяти сідниці. Закінчили. Зробимо невелику паузу. Можете розтягнути м'язи ніг, випити води і повертаємося до нашого тренування. Повторимо ті самі вправи. Починаємо з присіду з виведенням рук вперед перед собою. Беремо гантелі, присідаємо, руки виводимо вперед, опускаємося та підіймаємося вгору, стискаємо сідниці. Вниз, тіло вперед не нахиляємо і вгору. Присідаємо нижче. Кожну частину цієї вправи виконуйте якісно. Доведіть собі, що всі обмеження у вас в голові і ви можете набагато більше. Закінчили. Переходимо до випадів. Права нога попереду, руки згинаємо в ліктях, розташовуємо біля плечей, опускаємося вниз, руки витискаємо над головою. І вгору, а гантелі опускаємо до плечей. Не поспішайте, утримуйте рівновагу. Слідкуйте за технікою виконання присіду у випаді. Коліно лівої ноги на підлогу не ставимо.
Закінчили. Змінюємо ноги і повторюємо вправу. Опускаємося у випад і вгору. Праве коліно не торкається підлоги. Руки сильні. Відчуйте, як працюють ваші дельтоподібні м'язи. Я дуже люблю комбіновані вправи, коли за менший відрізок часу можна опрацювати більшу кількість м'язів. Це допомагає краще відчувати своє тіло і покращити координацію рухів. Залишилося останнє повторення. Чудово! Переходимо до глибокого присіду з почерговим підйомом гантелей з підлоги. Ноги ставимо ширше плечей, опускаємося, підіймаємо одну гантель, другу і кладемо їх на підлогу. Спина рівна, все тіло в тонусі. Не підіймаємося з присіду. Відчуваємо, як палають м'язи всього тіла. Коліна розводимо в сторони. Залишилося останні 10 секунд. Ще глибше присідаємо. Супер! І рухаємося далі. А тепер вистрибування з присіду. Це остання вправа другого кола. Давайте зробимо її на свій максимум. Присідаємо і стрибок вгору. Руки опускаємо. Присіли і стрибок. Руки зводимо разом, коли присідаємо. Не забувайте про дихання. Коліна в сторони, коли опускаємося в присід. Виштовхуємо себе вгору п'ятами, щоб краще задіяти сідниці. І зробимо останніх 3 рази. Закінчили. Ми пройшли вже половину нашого тренування. Зробіть глибокий вдих і видих для того, щоб відновити дихання. Використайте цей час відпочинку для того, щоб налаштуватися на другу частину тренування з новими силами. А тепер зробимо скручування стоячи.
Руки зігнуті, ноги на ширині плечей. Лівим коліном торкаємося правого ліктя. Тепер правим коліном тягнемося до лівого. Коліна підіймаємо якомога вище. Корпус вперед не нахиляємо. Живіт підтягнутий. Ця вправа виглядає легко, але чим інтенсивніше її виконувати, тим кращий результат. Вдих, видих. Чудово! І останній раз. Далі будемо робити стрибок в планку з підтягуванням гантелей до грудей. Стоїмо прямо, робимо стрибок в планку, праву руку підтягуємо до себе, тепер ліву, стрибок до рук, вирівнюємось і підтягуємо руки до грудей, лікті розводимо в сторони. І знову планка. Стежте, щоб тіло зберігало рівну лінію. Сідниці стиснуті. Повністю вирівнюємо тіло і руки до грудей. Чудово! І останній раз. Виконаємо скручування преса. Опускаємося на килимок, лягаємо на спину. Виконаємо скручування преса. Руки витягнуті вгору, ноги рівні. Відриваємося від підлоги, скручуємося, ноги зігнуті в колінах, тягнемо до грудей і повертаємося назад. На підлогу не опускаємося, не зупиняйтеся. Ще два рази. І закінчили. Далі сідаємо на килимок, ноги зігнуті в колінах, спина рівна. Підіймаємо стопи над підлогою під прямим кутом. Починаємо переміщати гантель з руки в руку, проводячи її під колінами. Спину тримаємо рівною, не округлюйте її. Гомілки тримаємо паралельно до підлоги. За рахунок статичного утримання положення тіла добре працюють м'язи-стабілізатори, які не вмикаються в роботу під час звичайних скручувань. Залишилось 5 секунд. І опускаємо ноги. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, стопи стоять на підлозі.
Руки тримаємо над головою, підіймаємося за руками, вирівнюємо спину, руки виводимо вгору. Згинаємо руки і плавно опускаємося на килимок, округлюючи спину. І знову вгору. Не поспішайте. Важливо виконувати вправу не за рахунок різких рухів, а саме за рахунок роботи м'язів. Коли лягаємо на підлогу, спина щільно притиснута до килимка. І закінчили. Повертаємось і стаємо в планку на прямих руках. Тіло рівне, сідниці стиснуті, живіт підтягнутий. Правою рукою торкаємося лівого плеча, лівою рукою до правого. Тіло майже непохитне, не розгойдуйте стегна в сторони. Чим більше уваги ви будете приділяти деталям виконання вправи, тим якіснішим буде результат. Не розслабляємо сідниці. Ще зовсім трохи. Залишилося 5 секунд до кінця. І видихаємо. Ми закінчили третє коло сьогоднішнього тренування. Ви на фінішній прямій. А зараз зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, щоб відновити дихання та приготуватися до фінального кола. Повторимо вправу зі скручуванням пресу стоячи. Руки згинаємо та підіймаємо до плечей. Правим коліном торкаємося до лівого ліктя, потім лівим до правого. Ви знаєте цю вправу, тому проконтролюйте техніку. Маківкою голови тягнемося вгору. Тіло не змінює положення, коліно підіймаємо якомога вище. Опорна нога залишається рівною. Прес підтягнутий. Чудово! Давайте зробимо ще кілька разів активно. І закінчили. Далі стрибок у планку на прямих руках із підтягуванням рук до грудей. Стрибок у планку, права рука до грудей, ліва, стрибок і підіймаємося вгору. Підтягуємо руки до грудей і знову вниз. Тримаємо рівну лінію, сідниці стиснуті. Підіймаємось і підтягуємо руки до грудей, лікті в сторони.
І закінчили. Лягаємо на спину, руки за головою, ноги рівні. Скручуємося, тягнемося руками до колін і опускаємося назад, не торкаючись підлоги. Спина щільно прилягає до підлоги, особливо в місці попереку. Пам'ятайте про нижню частину живота, вона повинна залишатися рівною. Виконуємо вправу не поспішаючи. Видих, коли скручуємось, і вдих, коли вирівнюємося над підлогою. Сідаємо рівно, маківкою тягнемося вгору. Зігнуті в колінах ноги підіймаємо паралельно підлозі. Перекладаємо гантель з руки в руку під колінами і над ними. Не зупиняємося. Залишилося 5 секунд. Закінчили. Опускаємося на килимок. Руки над головою, ноги зігнуті в колінах, стопи щільно притиснуті до підлоги. За руками підіймаємося вгору, долоні повертаємо вперед. Тепер плавно опускаємося вниз, округлюючи спину. І знову вгору. Не поспішайте, спину вирівнюємо, маківкою тягнемося вгору. Виконуйте кожен підйом за рахунок роботи преса. Не падаємо на підлогу, утримуємо тіло м'язами. І останній раз. Повертаємося, стаємо в положення планки на прямих руках, долоні під плечима, тіло рівне. Торкаємось правою рукою до лівого плеча, а лівою до правого. Ви знаєте цю вправу, тому виконайте її технічно. Не розгойдуйте тулуб і стегна, вони мають залишатися паралельно підлозі. Перевірте сідниці та прес. Вони мають бути напружені. Це остання вправа сьогоднішнього тренування. Залишилося ще 5 секунд.
Молодці! Чудова робота! Ну що, вітаю, ми закінчили це тренування, ви молодці, ви впоралися. Я хочу, щоб ви були вдячні собі, щоб ви пишалися собою, що ви взагалі виділили цей час для себе, тому що далеко не всі, на жаль, це роблять. Також я нагадую, що тільки для вас, для учасників цього марафону, я дарю дуже гарну знижку на підписку до свого фітнес-додатку Wispence. Там на вас чекають безліч тренувань, тренування зі мною та з американськими зірковими тренерами. Це різні напрямки фітнесу, це табата, пілатес, йога, стретчинг і багато інших. Також це план харчування під різні типи калоражу, це веганське, вегетаріанське, традиційне меню, це аудіомедитації, це трекери кроків, води, калорій, ваги. У вас будуть всі необхідні інструменти для того, щоб підтримувати своє тіло в гарній формі, почуватися круто і бути здоровими. Посилання на Wispence я залишу під цим відео. Я вам дякую за увагу, за те, що ви були сьогодні зі мною, що ви сумлінно проходите цей марафон, а ми з вами побачимось завтра.